Робіть ці 5 вправ кожен день, і ви замаєте нове серце і новий мозок. Ви зможете народитися наново від Бога і станете духовною людиною, адже, щоб змінитися, потрібно усвідомити наявність проблеми. Перший крок – це усвідомлення. Ви приймаєте рішення: я хочу змінитися. Мені набридло жити в постійному занепокоєнні, гніві, непрощенні і усіх гріхах. Другий крок – це розсічення. Розсічення – це аналіз і усвідомлення своїх справжніх мотивів, схильностей і патернів. Чому я постійно негативна, чому я завжди в депресії, чому моя перша реакція на все – це лють і роздратування. Аналізуючи свої звичні програми поведінки, я розсікаю душу і виймаю з себе все негативне. Розсічення – це сповідь. Третій етап – це генетичний процес. Я змушую мозок працювати, записуючи свої откровення з Божого Слова, записуючи своє покаяння і свою сповідь. Під записом нейробіологи мають на увазі буквально запис на папері, друк або голосове повідомлення. Коли ви записуєте і проговорюєте, тоді нова божественна інформація прописується в вашому розумі і серці. Потім четверте. Необхідна перевірка. Я перевіряю, перечитую, переслуховую свої записи. І п'яте, я даю собі завдання на сьогоднішній день, ставлю цілі, я перемагаю духом вчинки гріховної натури. Я відкладаю всі негативні емоції, злобу, гнів, наклепи, жадібність, лінощі, заздрість і все плотське. Таким чином я позбавляю ці думки сили.